Сталася сутичка е, на Забарівці. Е, Знайшли його амуніцію, е, там бронежилет, е, ще якісь речі, але самого Максима не знайшли.
Вона сказала, в мене тільки віра буде, бо я вірю, що Максим повернеться, він живий. Ми підтримували до останнього, чекали, що з'явиться Максим, ми його знайдемо. Ми вірили, що він у полоні. Донька з рук не виймала телефона ні вдень, ні вночі. Вона мало спала. Їй були сили треба, але вона все одно весь час була. Перегортала ці сторінки в телефоні, шукала прізвище.